Той вечір я чомусь маю з чим порівняти. Дивлячись на випускників з 32-ї школи, шановні батьки і вчителі, я не знаю, чи ви їх годуєте, але, ну, то це зовсім дорослі люди. Так що я вас справді від душі вітаю, вам добра, здоров'я, поступити безплатно, безкоштовно поступити, так само закінчити, порадувати і батьків, і вчителів. А сьогодні вам гарного, гарного настрою і, безперечно, перший танець для випускників. Ваші оплески, друзі, і перший музичний дарунок. Він так і називається «Випускний». Шановні випускники, справді від душі вітаю, ваше ніхто нікуди не йде, друзі. А я би хотів, щоб ви запросили свою першу вчительку, тому що в кожному районі є вчителька, так? Я чую ваші оплески, друзі.
Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого, вчителька. Замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, не будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого, вчителька. Замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого, вчителька. Замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Удвох, а ми удвох, неначе причаровані, цій дівчині освідчитись ніяк не зберемось.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Що не біда, інакше йти, Відлітаєш, залишаєш, буду з небом один на один. Відлітаєш, залишаєш, ми вітали неначе один. Відлітаєш, залишаєш, буду з небом один на один.
Жити в мирі, в злагоді. Загалом, друзі, я бажаю і пану Тарасу, і всім батькам, і вам, шановні випускники, тільки бути щасливими, такі, як ви є сьогодні. І, безперечно,
Щастя буває.
Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний наша
Тож пам'ятайте, що у вас є мама. Ще раз вітаю, шановні випускники. Друзі, я вам щиро дякую. З вами був гурт «БРАВО» і Михайло Щерба. До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам.